Мої вітання. Сьогодні ми будемо робити з вами анімацію, яка буде імітувати серцебиття людини. Для початку давайте подумаємо, що таке анімація. Це зміна певних зображень. Це може бути, наприклад, два зображення, які будуть змінювати один одного. Наприклад, раніше робили таку табличку, на якій з однієї сторони малювали пташку, з іншої клітку, і коли крутили цю табличку навколо своєї осі, то відповідно була така сама анімація або створювалось таке зображення, ніби ця пташка в клітці. Ну і також в мультиплікації активно використовується вже дуже давно. Відповідно, нам потрібно буде намалювати сердечко і щоб воно змінювалося з певними паузами. Тож, створюємо новий проєкт, називаємо його, наприклад, серцебиття. При запуску нам сьогодні не потрібно буде, тому ми можемо його видалити. Ми можемо скористатися декількома варіантами, один з яких це просто взяти, показати іконку. Давайте продублюємо і, відповідно, виберемо тут більш таке менше серце. І давайте подивимося, як воно буде. Взагалі-то вже ми можемо побачити, що це все працює. Тобто у нас є відповідне серцебиття. Але мені не подобається ось ця друга іконочка, яка досить маленька. І тому, наприклад, її я заміню на показати світлодіоди. Тож, тепер ми можемо з вами побачити, що у нас буде, ну, ніби просто блимати сердечко, але все ж таки я хочу, щоб це у нас була анімація. Тож, замість того, щоб поробити таку саму іконочку маленького сердечка, яка у нас там була представлена, я навпаки зроблю незамальоване сердечко, тобто приблизно ось таким чином. Ось так. І давайте тепер подивимося, як це буде виглядати. Ось так мені більше подобається, воно дійсно виглядає тепер як сердечко. Тобто ми можемо з вами піти тут двома шляхами, або взяти іконку і використати, або ми навіть можемо заповнене сердечко також замалювати. Да? Тобто піти або показати світлодіоди, або показати іконку, або, як в моєму варіанті, використати і той, і той спосіб. Але тут ще ми повинні подивитися, що у нас повинна то бути пауза. Ми пам'ятаємо, що тут буде досить таки швидко, навіть на нашій імітації реального Microbit ми бачимо, що дійсно так виглядає ну, дуже швидко. Тому додаємо паузу.
Переходимо в основні. Далі пауза. І давайте тут виставимо, наприклад, там по 200 мілісекунд. І пам'ятаємо, що ми повинні поставити і після другого блоку також. Запускаємо симуляцію і бачимо, що тепер стало трішки повільніше. Можна, наприклад, поставити тут 300 мілісекунд і буде ще повільніше. Так. Але якщо ми прислухаємося до свого серця, або, наприклад, ми послухаємо ось звук, то ми зрозуміємо, що серце у людини б'ється подвійно, да, за рахунок того, що воно там чотирикамерне і тому подібне. Тобто ми чуємо звук не просто, що ми там, а ми чуємо подвійний звук. Тобто між цими двома показниками, які ми тут бачимо з вами, між блиманням, по-перше, їх повинно бути два. Тобто ми можемо взяти тут, давайте я повністю все продублюю і додам іще сюди. Постійно тепер можна видалити. Тепер ми можемо подивитися, як буде, ну, власне, у нас так і буде відбуватися. Ми бачимо, що просто продовжує блимати, тому що у нас паузи, відповідно, однакові. Наша задача, щоб у нас блимало два рази швиденько, тому давайте змінимо на 200 мілісекунд. Знову. Так. А тут ми поставимо навпаки, тут поставимо десь 1 секунду. І тепер у нас буде відбуватися наступне. Тобто у нас швиденько буде блимати, і потім буде у нас невеличка пауза. Ось такий варіант у нас уже більш підходящий, і, власне, він дуже схожий на анімацію дійсно серцебиття, яке у нас підходить під звук навіть. Так, ну і тепер давайте все це завантажимо до нашого Microbit і подивимося, як працює це на мікроконтролері. Тож, беремо Microbit, під'єднуємо його до комп'ютера. У нас повинен з'явитися тут значок. Так, після того, як значок у нас з'явився, ми натискаємо «Завантажити». Чекаємо, поки у нас завантажиться, і, відповідно, ми вже бачимо реакцію. Єдине, що, як завжди, камера не дуже якісно передає, да, у нас тут пливуть світлодіодики, тому я візьму зараз і просто-напросто засніму на іншу камеру, щоб у вас було видно. Ну і це будуть останні кадри, тому я на сьогодні з вами прощаюся.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.